Слава Богу, браті і сестри! По милості Господній хочу послужити для вас Словом Його і деяким досвідом для усіх вас. Прошу бути уважними, тому що те, що буду говорити, точно пригодиться кожному із вас. Нам через апостолів Христос залишив оприділені інструменти, якими церква користується і мусить користуватися, і вони служать для життя, для безопасності, щоб ми могли по них визначати, що є добре, що є недобре. І ось я хочу прочитати текст із першого післання Івана. Мова буде йтися про любов. Це така сама обширна тема, яку вже всі знають, і здається, що можна ще про любов сказати? Тут все ясно, любиш або не любиш. Але так як я досліджую і Слово Боже, і немало приходиться спілкуватися з людьми, помічаю такі питання, що навіть в любві часом люди не можуть розібратися. А це любов чи це ненависть? А що, всіх треба любити чи не всіх? А того треба любити? І таких безліч питань. І Господь це знав, Він залишив це на сторінках Слова Божого. Просто ці всі істини, вони, знаєте, як золото на дні річки, в піску розкидані, і їх оком не видно, але їх треба мити. І коли ти їх днями, годинами миєш, миєш, ти намиваєш собі якусь жменьку істини Божої. Я розумію, що часом обмежений я і крепко розкласти все не зможу, але, слава Богу, є Божа благодать, яка вчить нас навіть на ліжку, коли ми спимо. Часом буває, міцно спимо, Він візьме нас, розбудить і проговорить до нашого серця. І то так чітко і ясно, що вже більш повторяти не треба. І хто шукає, каже Господь, той знаходить. Але по милості Божій прошу послухати декілька хвилин. Перше післання апостола Івана з п'ятого вірша. Перший розділ з п'ятого вірша, трошки нижче буду читати. А ось звістка, яку ми чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не творимо істини. Коли ж ходимо в світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Далі я поки не буду читати, щоб все було зрозуміло.
Мова йдеться за світло, що Бог є світло, і ми маємо теж ходити в цьому світлі. Питання тільки, що це за світло? Ми багато про це чуємо, багато про це говоримо, проповідуємо, кожен вкладає туди якийсь, ну, свій зміст. Я поділюся з тим, що мені Господь відкрив. Я, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків можу дати впевненості за те, що я говорю. Як співається в одній пісні, но істина у Бога одна. Не може бути багато варіантів. Є одна якась істина. Дивіться, в останньому вірші, який я прочитав, мова йдеться, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. І це саме якби бажане для нас, тому що це, по суті, саме основна наша проблема – як вибавитись від гріха. Багато без чого можна обійтися, але коли гріх томить душу, коли ми відчуваємо вину за собою, проблема. Ще більша проблема, як її зняти. Де не підеш, до кого не поїдеш, з кимось поговориш. Буває таке, що з кимось поговориш, і оказується, в того, з ким говориш, ще більше, ніж в тебе. І ось ця проблема. Її ось це очищає від гріха, написано, кров Ісуса очищає нас від усякого гріха. Якщо ми ходимо у світлі, тоді маємо єднання один з одним. Слідуючий текст, який я прочитаю, він проливає, пояснення дає на ось це. Що ж таке світло? Про що мається на увазі? Тому що, знаєте, проповідується і говориться часом, що світло – це є, ну, правильна жизнь, свята жизнь, по Писанню, виконувати його заповіді, ну, берегти себе, глядіти себе і так далі. Іоанн дуже чітко сказав, перше Іоанна, перший розділ, восьмий вірш. Але при тому і нову заповідь пишу вам, що є справді і в ньому, і у вас, тому що темрява минає, і правдиве світло вже світить. Хто говорить, що він перебуває у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і ходить в темряві, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі. Відповідно, зі слів апостола Іоанна можна зробити висновок, що світло, про яке йдеться мова, чи ходити в світлі, другими словами, в любові. В любові. Коли ми любимо один одного, каже Слово Господнє, коли ми любимо один одного, коли ми перебуваємо в любві один до одного, тоді ми маємо єднання. Це ж логічно. Якщо не любиш ближнього свого, не любиш брата чи друга, навряд чи там получиться якесь єднання. Хіба що щепитися і битись можна.
Апостол Іоанн сказав, якщо ми любимо один одного, тоді маємо єднання один з одним. І тоді кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Дивіться, як банально просто. Тут нема ніякої складної арифметики, тут є просто проблема з нашим рішенням. Тут є проблема, тому що це важко зробити. Любити свого брата. Складно розібратися навіть в цій любові. Ви знаєте, дуже багато є питань, і ми часом не можемо визначити, а брата цього любить чи не любить, а це я його люблю чи не люблю, а як можна любити, коли він то-то, то-то і інше і так далі. Ви знаєте, і на це апостол Іван дає відповідь. Я хочу зачитати один текст інтересний, в якому він якраз дає діагноз любові або її відсутності. Третій розділ цього самого післання, з десятого вірша. Діти Божі і діти диявола пізнаються так. Кожен, хто не творить правди, не є від Бога, як і той, який не любить брата свого. Дивіться, то ж чорним по білому написано. Діти диявола – це ті, які не люблять брата свого. Це не я придумав, так є написано в Слові Божому. Але стоїть опять-таки питання, а як любить, наскільки любить? В чому має проявлятися ця любов? Часом деякі люди, мене так зустрічалося. Брат, ти мене любиш? Ну, люблю. Подари мені тето, дай мені тето, віддай мені цето, благослови мене тим-то. І часом є люди, які зловживають цим. Ми так само можемо з таким зустрітися. То на такий випадок в Слові Божому є написано, що хто любить брата свого, в тому немає соблазна або спокуси. Такий брат, який любить по-настоящому, то він сам дбає про те, щоб нікого не спокусити, не штовхнути неприятну ситуацію, не скласти навіть неприятної ситуації. До таких подробиць навіть, як відвідати когось в хату, прийти в гості. І коли людина в любові, да, перебуває, вона навіть вплоть до виховання, до такої тактовності виховує її Господь. Ви пам'ятаєте, коли учням своїм Христос говорив таку інтересну заповідь: коли ви прийдете на звану вечерю, не спішіть іти сідати на перше місце. Здається, ну яка різниця, вже хай там оставити на наш розсуд, де сів, там сів, можна було б так сказати. Але навіть в цьому показується Христова людина, Божа людина, яка вихована Духом Божим, яка дуже відчутна до того, щоб нікого не перед ким не стати вище себе не поставити.
І ось далі він каже: бо це та звістка, яку ми чули від початку, щоб ми любили один одного. До речі, хочу відхилитися по поводу любові, про яку сьогодні з усіх екранів звучить для нас, якби у виправдання теперішньої ситуації, що віруючі люди мають класти душі свої за брата свого. І взяли ось цей текст, де Христос сказав, бо немає більше тої любові, коли хто покладе душу свою за ближнього свого чи за брата свого. Да? І це взяли, прив'язали до того, що це якраз віруючі і мають класти душі свої. Там є далі ще один вірш, який упускають, де сказано, ви, брати мої, коли виконуєте волю Отця мого Небесного. Друзі мої, коли виконує людина волю Отця. Тому що теж складно оприділитися. Сьогодні багато появилося так званих братів, які претендують тільки на те, щоб їх любили. Вони не заботяться про те, що треба когось любити. Ви на кожному весіллі почуєте, напевно, це запитання чи цю тему, це обсудження, що ж таке любов, і відповідь буде, як правило, це жертва. То ось такі люди завелися, які ждуть від когось тільки жертви. Самі вони навіть не знають, що треба жертвувати. І тому знов-таки Господь заботиться про те, щоб його діти не були посміяні, щоб вони не були, не були використані різними лжебратами, які розраховують тільки жити за чийсь рахунок. Тому що апостол Павло такий стан називає безчинство, коли інша людина живе за, інших, за рахунок інших. Нічого не робить, тільки пристосувалася і живе. Це також теж регламентується Словом Божим. Не на всіх повинна поширюватися наша любов. І багато-багато є деталей, на які слід звертати увагу, які регламентують, оприділяють, кого мені любити, як любити, чи це любов, чи не любов. Часом ми, люди віруючі, наше сумління, знаєте, і так загострене, ми завжди переживаємо, як би то не согрішити. І ворог часто цим користається і бере нас, дратує наше сумління, да? Посилає такі обставини, де людина нагло може себе поводити і каже, що ти брата свого ненавидиш, не любиш брата свого і так далі. Тому церква повинна бути навчена ось в цих питаннях, щоб ту любов, яку дійсно Дух Святий приніс нам, дехто каже, де я ту візьму любов, де я візьму. Коли людина народжується згори, Дух Святий виливає цю любов. Начаток любові цей дає кожній людині. Це здібність любити так, як учить Христос. Це інша любов. Я коли за це проповідував, це не та любов, яку ми ну, маємо таку, скажімо, базову, стартову любов, і коли ми народжуємося, любов до мами, до тата, там, до свого дому і так далі. Ця любов у нас дуже швидко кінчається, вона є мотивована. Якщо нас мама не мотивує якийсь час, ми вже кричимо, коли маленькі, кричимо, я тебе не люблю. Це любов така людська, яку Бог дав всім людям. Но зараз мова йдеться за любов, яка приходить згори, яка появляється у народжених людей згори, в духовних людей. Це любов, яка Духом Святим виливається в наше серце. Приходить Святий Дух і починає відкривати очі нам, просвітлює наш розум і починає нам показувати, що можна по-іначому любити, можна далеко більше любити, ніж ти звик любити своїм, своїм людським серцем.
Оця любов виливається від Духа Святого. Так от, я йду до того, браті і сестри, щоб показати ще один момент, дуже інтересний і важливий. Це ця звістка, яку ми отримали від нього від початку, що ми любили один одного, але не так, як Каїн, який вбив брата свого. А за що вбив його? За те, що діла його були злі, а діла брата його праведні. Не дивуйтесь, брати мої, якщо світ ненавидить вас. Дуже інтересний приклад. Іоанн привів для прикладу взагалі про любов. Яка ж це любов, коли це братовбивство? Так от, браті і сестри, якраз на цьому прикладі взагалі даже Бог для перших двох людей показав результат вашого гріхопадіння, результат вашого вибору, на яку ви дорогу стали, ось що ви будете мати. Якщо я не помиляюся, існує навіть така думка, що ці двоє братів рідних, вони були двойнятами і вони народилися від одного зачаття. Така існує думка. Дослідіть, може ви знайдете відповідь на це питання. Факт той, що Бог якраз показав, що ось від одної жінки, від одного шлюбу народилися дві людини, які по своїй суті, по своїй природі, по духовному навіть своєму значенню і стану були абсолютно різні, настільки, що один дозволив собі вбити другого. І Іоанн задає питання, а за що вбив? Відповідь – ні за що. Оказується, браті і сестри, що серед віруючих людей є люди, які вроді би якби люблять. Якби вважається, що вони люблять. Вони так само ведуть себе, як всі остальні люди, віруючі люди, ведуть абсолютно обичне християнське життя, но відрізняються вони якраз саме ось цим станом. Вони ненавидять ні за що. Так як Каїн, що вбив брата, а за що вбив? Ні за що. Просто того, що його серце було спорчене. Оказується, для таких людей не треба їх дратувати, не треба їх мотивувати, їм не треба зло робити, їм можеш взагалі нічого не говорити. Просто за те, що ти є, вони тебе ненавидять. Слідкуємо за собою так само, браті і сестри. Часом цей дух підступає до нас, і ми можемо не переносити когось тільки тому, що він, так як Авель, його бачимо, Господь жертву прийняв, а мою щось не приймає. Він яскравіше, говорячи, проповідує, в мене так не виходить. Я співаю гарніше, чи хтось співає гарніше, і приходить неприязнь, просто неприязнь. Браті і сестри, для такої любові і ще для завісті не треба мотивувати, просто через те, що ти є, тебе може ненавидіти. Апостол Іоанн каже, не дивуйтеся, що світ вас ненавидить.
Він ненавидить не тому, що ви зло світові робите. Він ненавидить через те, що ви йому шкоду приносите. А через те, що ви просто є, просто тому, що ви діти Божі, тому що ви є святі, тому що ви оправдані і омиті кров'ю Ісуса Христа, тому що у вас все краще, ніж всього світу, і Він вас ненавидить. В лице Він вам посміхається, в лице Він вам руку пожимає, Він може з вами сидіти за столом, пити чай, но Він вас буде ненавидіти. І Іоанн відкриває ось цей стан і показує, і каже, діти диявола і діти Божі пізнаються так. Хто не робить правди, рівно як і не любить брата свого. Тому що часом бувають такі моменти, знаєте, десь спір зав'язується, десь ми не стримуємо своїх емоцій, десь у нас проявляється гнів, і ми часом можемо путати і казати, ой, це, напевно, не любов. Слово Господнє навіть не забороняє в якійсь мірі гніватися, або враховує, що ми можемо гніватися. Хоча теж регламентує і каже, сонце хай не зайде в гніві вашому. Сонце хай не зайде. Гніваясь, не согрішайте. Гнів людини не творить правди Божої. Тобто це показує нам Божий погляд на гнів. Але Бог знає, що бувають моменти, коли нас виведуть. І часом сатана може сказати, бачиш, о, яка ти дитина Божа, ти не дитина Божа, бо ти гніваєшся чи ти злишся. Є цьому мотивація, цьому є причина. Мене, роз... мене завели, мене роздратували, мене образили. Є чітко описані критерії любові. Ми їх знаємо, ви можете їх прочитати. І там написано, любов не мислить ближньому зла. Чи не робить, чи не мислить, це навіть ще глибше. Приблизно така ситуація, коли якась людина, з якою ми не хочемо мати нічого спільного. Я розумію, що ця ситуація, Слово Боже, дозволяє нам, наприклад, цю людину прямо їй сказати, друже, я не хочу нічого з тобою мати спільного. Ти так і так і так поступаєш, я не хочу. Є Слово Господнім написано, людей, які производять розділення, удаляйтесь. Це можуть бути ваші, можливо, друзі, можливо, якісь однокурсники, однокласники, чи хто б там не був, да? Но людина сіє роздор, розбрат між людьми. І як вам з такою людиною бути? Не значить, що вам треба з нею сваритися, чи її там якось обзивати. Слово Господнє каже, не мислить зла. Я не хочу тобі зла, друже. Але по такій-такій причині, знаєш, іди своєю дорогою, займайся своїм, і на тому все. Це, каже Слово Господнє, перебувати в любові. Часом задають питання, а так любити, чи так любити, а того мені любити, чи не любити. Я завжди привожу простий приклад, він для мене дуже влучний. Коли ви вдома надухуєтеся парфумами і виходите на вулицю, ви не определяєте, хто буде нюхати ваш запах, правда? Його просто чують всі. І так Слово Господнє каже, що ми є запах Христовий, розпространяємий ним во всякому місці через нас. Кругом, де ми буваємо, в різні ситуації. Десь ми можемо проявляти емоції, десь можемо з кимось обніматися, десь можемо з кимось навіть цілуватися. Но є моменти, де обстановка не така трошечки. Но там так само ми маємо проявляти любов, можливо, навіть агресія до нас проявляється. Можливо, нас хтось обзиває, обговарює. То є хороший дуже приклад.
Христос показав цей приклад. Написано, будучи злословім, не злословив взаємно, не угрожав, но віддавав все судді праведному. Отак учить нас Слово Господнє. І якщо вернутися до крові Ісуса Христа, яка очищає нас від усякого гріха. Я думаю, браті і сестри, що на сьогоднішній день в новому заповіті, можна так сказати, коли вступив в дію новий завіт, функцію крові, чи його дію, чи оці всі справи, про які написано, очищає, омиває, виконує Святий Дух. Його задача сьогодні це зробити, принести в твоє серце відчуття прощення або очищення. Тому що ніхто з людей, ні з-за кафедри, ні з твоїх друзів не зможе тобі внушити чи переконати тебе, що ти от вже прощений, можеш іти. Тому, тому що це, тому що це є індикатор в нашому сумлінні. І цю справу робить Святий Дух. І чому Господь це все зав'язав на братолюбстві, на любові з братями? Дехто переживає і каже, що ну, там, де говориться, що коли маємо, ходимо в світлі, подібно як він в світлі, маємо общення друг з другом. І дехто настаює і доказує, що це все-таки з Господом ми. Переживає, що ми обділимо Господа. Ніколи в житті, браті і сестри. Тому що Слово Господнє каже, всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Христос вибрав кожного із нас собі за члени тіла. І Він знаходиться в кожному із вас і, і нас. І тому Писання нам каже так, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, коли ти не любиш брата, якого бачиш? І тому ми, оце слово, яке я прочитав з самого початку, коли говориться, що коли ми ходимо в світлі, подібно як Він в світлі, то Його общення маємо, і кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Це той стан, коли ми знаходимося в любові, коли між нами нема ніякої перешкоди, коли між нами є абсолютна щирість, коли ми дбаємо про те, як би не подавати один одному соблазна. Про це дуже багато пишуть апостоли. І вони учать церкву. І це дуже важливо. На сьогоднішній день це чомусь в якійсь мірі якби упускається із віда. Но це є ключовим, ключовою, якби скажемо, пунктом ключовим для того, щоб Дух Святий міг простити нам наші гріхи. Є в Слові Божому чітко, ясно це говорив Христос. Отже, якщо ви не простите один одного від усього серця, то і Отець ваш Небесний не простить. А як знати, чи він простив, чи не простив? Можна теоретично довести і сказати, знаєте що, брати і сестри, я об'являю, що він вам простить. Понімаєте? Но отут ми не обманемо. Отут буде залишатися тяжесть. Тут ми не зможемо пережити прощення, тому що ми носимо осуд на свого ближнього. Отут знаходяться якраз і оці перешкоди. Ми часом можемо пости закладати, ми можемо відвідувати десь зібрання якісь такі цільові, де от іде молитва за прощення, за освобождення від гріхів і так далі.
Я предлагаю простий практичний шлях, який корисний, і якщо ви будете ним користуватися, ви побачите, що воно дає результат. Навіть при нагоді, поки я тут проповідую, я б теж хотів би і вас попросити прощення, можливо, когось образив, чи словом якимось, чи ділом, чи поступком. Я з задоволенням навіть, я прагнув цього, щоб десь такий мати момент. І, можливо, хтось бачить мене по телебаченню, це вас так само стосується. Я хотів би, ну, вирівняти цю справу і щоб ви мене простили. І я недавно, коли ми розглядали з братями і сестрами отакі ситуації, да, над Словом Божим, я згадав, що в нас в церкві десь в дев'яності роки перед причастям із-за кафедри були такі проповіді, де склоняли церкву, да, спонукали, що якщо треба, ми почекаємо навіть декілька хвилин, ми зупинимо зібрання, може комусь треба підійти один до одного, примиритися і убрати із дороги всякі камні, щоб ми могли прийти з відвагою і отримати прощення гріхів. Я вам скажу, браті і сестри, мої спогади не підводять, надіюсь, мене. Тоді простіше було з прощенням, тоді ми частіше плакали, тоді ми частіше е, ревнували по Господі, тоді частіше обнімалися, і тоді частіше, якби, скажімо, були такі спільності ближні. Сьогодні ми крепко порозсіяні. Десь, напевно, коли сатана просив сіяти апостолів як пшеницю, він по всім даним допросився. Прийшов час, коли ми кожний стали такі, знаєте, замкнуті і обособлені. І я вважаю, що треба це ламати, тому що це є залог нашого спасіння. Якщо ми будемо ходити з гріхами нашими, даремно будуть всі остальні наші діла, всі наші труди і так далі. Хай Бог благословить. Амінь.